Сьогодні, унаслідок ворожої атаки, пошкоджено підстанцію в 8 кілометрах від Славутича. Через це у Славутичі та низці громад Чернігівщини відсутнє електропостачання. Енергетики працюють над відновленням постачання. Атаки ворогів тривають. Будьте готові до тривалих відключень. Першими заживлюватимуть важливі об'єкти соціальної інфраструктури. Тому заздалегідь просимо тих, кого світло з'явилось першими, обмежити свої споживання, а всіх інших набратись терпіння, повідомила Чернігівобленерго. На Чернігівщині введен графік погодинного підключення світла з 20:00. Ситуація мегакритична. 307 тисяч споживачів без електроенергії. На жаль, ми не можемо предоставити вам поточний графік відключення електроенергії, тому що в існуючих графіках Чернігівобленерго Славутича поки немає. Через ворожий обстріл енергооб'єкту в Славутичі, по інформації від Міненерго, Чорнобильська АЕС також опинилась в блекауті. Ситуація на контролі в уряді, залучаються додаткові ресурси, де це потрібно. Ситуація дискомфортна, але зараз не березень 2022 і ми не в окупації. Нагадуємо про правила безпеки при використанні газових плит. Більш детальну інформацію ми надамо у четвер.